У глибоких зелених горах Карпатах, у лісовій хатинці живуть дві літери Ге та Ґе.
Гей, Ге! А чому ці гілки не цвітуть? Невже весна загубилася? Вона мала прийти ще вчора. Кажуть, весна дрімає біля гучного водоспаду. Пора в похід. А беремо краще глечик і трохи гречаної каші. Лише подивись, яку я собі булю набив. Ось, візьми, приклади до гулі холодний ґудзик, і все миттю пройде.
Поміж веселих пригод літери не зразу й помітили, що почало вже вечоріти.
Гарно тут, але дуже-дуже зимно. Ех, лиш би весна нас почула. Весно, весно, аго, прокидайся.
Любі мої Ге та Ґе, дякую, що розбудили мене. Ваші голоси найгомінкіші у горах.
Добре, що ми не гаяли час. Так, а який гучний концерт ми зіграли.
Ось так дві літери Ге і Ґе не тільки розбудили весну, а й навчили нас, що навіть найменший голос може бути дуже-дуже важливим.